Можна зареєструватися за допомогою порталу Дія.
Одинадцятикласниця Софія Лисенко реєструє персональний кабінет для участі у національному мультипредметному тесті.
Де твій індивідуальний лінк? Ось він. Оце його, це він сюди в першу чергу.
Говорить, тут обирає 4 навчальні дисципліни, необхідні для вступу до університету мрії.
Для себе обрала спеціальність 081 право. Ну, взагалі, хочеться, звичайно, це Київський національний університет імені Шевченка, але так як нам дають можливість обрати 5 пріоритетних університетів, це буде на першому місці Шевченка, потім буде Києво-Могилянка.
Аби не припуститись помилки, каже, попросила допомогу у вчителя.
Коли поруч з тобою сидить людина, яка вже не вперше це робить, яка вже обізнана, що потрібно куди вводити, і в будь-якій незрозумілій ситуації він може допомогти.
Заступник директора гімназії, відповідальний за проходження НМТ Олександр Валовенко, пояснює, офіційно заклади освіти до реєстрації не дотичні, та попри це педагоги підтримують учнів на всіх етапах.
Стресовий момент пов'язаний з реєстрацією. Діти хвилюються, батьки переживають, хвилюються, і легше довіритися людям, які вже мають досвід. Це просто ми, як адміністрація гімназії, беремо на себе таку додаткову відповідальність. Ми хочемо посприяти. Додаткових сесій ми з тобою не потребуємо. І тут зараз ти уважно дивишся і обираєш четвертий предмет.
Четвертим предметом одинадцятикласник Дмитро Бойко розповідає, обрав біологію.
Біологію вибрав, тому що хотів на факультет екології піти. Мені подобається, я хотів займатися переробкою вторресурсів.
Каже, нині перевіряє, чи працює створений електронний кабінет.
Тепер у тебе є кабінет твій. Ми ввели всі документи, паспорт, ідентифікаційний код.
Відсьогодні стартувала реєстрація для участі у національному мультипредметному тесті. Зі слів методистки лабораторії обласного центру зовнішнього незалежного оцінювання Тетяни Федоренко, другий рік поспіль зробити це можна не тільки шляхом заповнення форми в реєстраційному сервісі, а й через застосунок «Дія».
Простіше це в тому, що не потрібно завантажувати свої персональні дані, вони автоматично, система їх підтягує. В цьому році, як і в минулому, залишаються три обов'язкових: українська мова, математика, історія України і четвертий на вибір – хімія, біологія, фізика, географія, іноземні мови, українська література.
Реєстрація триватиме до 3 квітня, а до 8 квітня випускники матимуть змогу змінити реєстраційні дані за потреби. Дар'я Соколова, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.